До вересня минулого року хмельничани їздили у маршрутках за три п'ятдесят. Згодом півгривні з кожного квитка у пасажирів забрали. Вже у січні до цього питання нова міська влада повернулася, щоб врахувати всі пропозиції, влаштували зустріч у тристоронньому форматі. Поки повернення старої ціни лише обговорюють, до цього залучають і громадськість. На подання своїх пропозицій у містян є три тижні. За цей час робоча група спробує вирахувати реальну собівартість перевезень.
Створюємо е, робочу групу, там, там будуть брати участь, це може сто, а може навіть двісті осіб. Це не лише будуть представники міської ради, це будуть представники комунальних підприємств, це будуть представники громадських організацій, можливо, установ міської ради. Тобто ми проведемо дуже ґрунтовне обстеження. Ми побачимо якби і виручку реально, побачимо, і скільки хто перевозить пільговиків.
Пільговиків безкоштовно власники маршрутів возити не хочуть, адже держава досі не відшкодувала їм збитки за попередні роки. Міська рада розглядає два шляхи вирішення цієї проблеми в Хмельницькому.
Ми знайдемо обов'язково гроші, щоб в тій ці, чи іншій частині відшкодовувати автоперевезникам збитки, які вони несуть від перевезення пільгової категорії населення. Перший варіант – це варіант, який пропонують підприємства, це є адресна допомога, ми вивчаємо такий досвід в інших областях. Другий варіант – це є варіант все ж таки відшкодування перевізникам за коефіцієнтом пільгових категорій населення.
Про підвищення ціни в автобусах, що курсують містом, на виконкомі поки не говорили. Та це лише питання часу, кажуть власники маршрутів.
Я, як підприємець, який має тільки великогабаритний транспорт, вважаю, що це несправедливо. Ми маємо, ми внесемо більш таку нагрузку, і що економічну, що і, скажімо, таку політичну складову на сьогоднішній день, і вартість, собівартість перевезень вона набагато більша, тому я вважаю, що ми повинні йти разом, що маршрут таксі, що великогабаритний транспорт.
Тетяна Москальчук, Олександр Галянт, Юрій Сова. Новини, телеканал «Ексклюзив».